Всім доброго раночку. О, але ще темніша. Отой бархат, отой велюр передався, але вона ще темніша. <clears throat> Ну, ото трошки той бархат тільки передається. То є Black Magic. Ну, трави не бракує. Не можу, щоб не позривати. Не можу. Дивіться, яка велика квітка. Я так бачу, що я собі їх ще дозамовлю. Отой сорт ще дозамовлю. Тут отака красуня з базару. Де вона є? Аво. Ой, не можу. Отак. Висока, метр, метр п'ятдесят, метр сорок, скажімо так. Без назви, але отака красуня. Отакий колір. Колір передається. Мінімум обробок. Бачите? Мінімум обробок. Одна обробка вже як була попелиця. Тут отака ще красуня. Це ой, аля Деро Декартевен. Аля Декартевен. Флорибунда. Отака теж квітка масивна. Ну, колір темніший. Тут колір не передає, не передається, теж темніший. Так само одна обробка, бачите, кущик чистенький. Тут моя керіо від квіти Буковини. Так само кущик чистенький, ніде нічого. Тут ще одна красуня з базару. Я вже одну таку показувала. То є розпуск. Тут напіврозпуск. Дивіться, яка краса, а колір, вау! От камера передає. Камера передає той колір. Ну, це колір мій. Тут знову керіо від квіти Буковини.
Ну, в мене їх не буде багато. Я не засмутилася ні одної граминки, тому що я вже знаю, в мене одна була керіо, сім приїхало і одна була, значить, в мене вісім кущиків керіо. Але я знов повторюся, я не засмутилась, не засмутилася ні на граминку. Дивіться, який класний кущ. А до чого я веду? Тут ще одна вже треба обрізати. І тут ще одна тільки на розпуску, бо я вже обрізала, я йшла на цвинтар і я їх вже обрізала. До чого я веду про отакі кущі, бачите, ніде нічого нема. Тут так само кущ чистенький, була одна обробка, бо була попелиця. Все. Я обробила і все. Вже по суті. Знову вертаюся, до чого я веду. Бо тепер дивилася відео, насміялася від пуза. Ну, я ще так не сміялася. Показує жіночка. От рядом на ромашці знов попелиця. Я вчора водою обрискувала, але мало. Зараз треба знову шлангу сюди потягнути і збити водою попелицю. А тут рядом троянди, попелиці нема. Е, значить так, дивлюся відео. Ой, все, відламала. Кручу, верчу нею, це від квіти Буковини. Е, так само, вау, дивіться, оця полосочка. Ой, як мені подобається. А запах, а, якби то передати. Е, бачите, бокаловидний бутон. Е, квіточка густо набита. Ота така серединка. Ай, зелена, така салатова. Ой, як шкода. Я вчора її сто п'ятдесят разів оглядала, <laughs> я відламала. Відламала квіточку. Ну нічого. Керіо знову. Боже, як вона пахне. Е, дивилася відео. Жіночка показує проблеми на трояндах. Але це моя Констанс, квіти маленькі. Ну, це не моє. Ото прийшла до неї перший раз. Це не моє. Не люблю такі троянди і все. Вбий мене, не люблю. Оце такими букетами не люблю. Показує жіночка троян... проблеми на трояндах. Тут теж вже одну обрізала, теж колір вау.
То не вау, а вау, вау, вау. <laughs> Це теж квіти Буковини. Ай. Тут так само квіти Буковини, теж щось буде цікавеньке. І тут така сама. Надіюся. Ні, тут інша. Інша. А може й така, не знаю. Не знаю ще. Ой, як шкода, що я оцю відламала. Ну, показує проблеми на трояндах і каже, в мене було вже шість профілактичних обробок. <laughs> Але ж проблем не зняла тими обробками. От давайте переведемо її слова в гроші. Шість профілактичних обробок. Нехай хіба один пакетик двадцять гривень. Це є сто гривень. Але ж нам пропонують для профілактики не тільки один пакетик, а пропонують бакові суміші. Питання, для чого? От троянди, бачите, без профілактичних обробок. Побачила тлю, пішла, обробила. Бо без того я не буває, я думаю так. Ще одна керіо від квіти Буковини, а отут отака волошечка, бачите, червона. Я її залишила, мала ще синю, синю повикидувала, бо дуже висока, не тримає кущ. Ну, десь всередині, можливо, вона би й пішла, але так вона перевертається. Бачите, та нижча і то розкинулася. Ну, поки що я оцю лишила. Полола і... А, як пахне <laughs> оця зламана. І вона розказує, е, ну, шість профілактичних обробок. Я регочу не можу. Ну, добре. Це троянда в'юнка <clears throat> Шигун. Це від е, Мир Роз. Так само без пересорту. Висаджувала вже пізно навесні. От вже є такі бутончики. Для чого людям впарювати? Я не бачила, чи вона впарює, але я думаю, що вона впарювала, раз вона на, нагадала про шість профілактичних обробок. Це знов квіти Буковини.
Такий колір теракотовий. От навіть, знаєте, навіть камера й передає. Не звертайте уваги на мої пальці, на мої нігті. Зараз по максимуму приведу в порядок, бо полола, зрання полола. Бо не маю коли. Може, то і теракота. От. Знову кущик без обробок. Підживила карбомітом і від чистого листа один раз карбоміт і один раз від чистого листа сама дешева е, підживка. Під корінь був дощ, я посипала довкола кущиком і тим, і тим. Все. Кінець. От що бракує моїм трояндам без обробок. Я говорю чесно, я говорю щиро від душі. Знаєте, нас дивляться початківці. Дивіться, тут аж коричнева, але вона вже, вже час би її обрізати, але наскільки цей колір камера не передає. Класнючий цей колір, що я не обриваю. <laughs> Тут теж. Ну, не знаю, може, у когось є така троянда, підказуйте, бо я дуже довго її називала е, Чорна королева Black Queen. Но бачу, то не вона. Чорна королева – це в'юнка троянда. Це не вона. От, отакі бутони. Отакі, бачите, отакі дуже-дуже класнючі. Ну, камера не передає. Виворітка отака. І коли вона вже розкривається, отака. Отака закруточка класнюча. Бачите, де є, де є. Отакі переливи кольорів. І знову сміюся, аж не можу. Ну, людина, можливо, працює з якимись фірмами, з якимись магазинами, що вона е, рекламує. Але скажіть чесно, це реклама, це не є м- насправді. Воно не потрібне. Дивіться, полола і далі ще йду і щипаю. О, так полола. Бігом, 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 бігом. І полишала.
Тут теж не обрізаю, хіба по тій причині, ну нині вже треба обрізати. Нині вже треба буде конкретно обрізати, бо вже все капець. Це теж квіти Буковини, і отут так само квіти Буковини. Теж наскільки класнюча троянда, що аж не хочеться її обрізати. Ну, що бракує без профілактичних обробок? Ну, що бракує трояндам, людоньки добрі? Це імператриця Фарах, теж треба її вже обрізати. Е, Львівщина, спека. Ну, що бракує? Ну, котрій бракує що? <laughs> Ой, цирки, цирки. Тут теж не обрізала. Треба вже нині буде обрізати. І тут моя Май Тауер. От що бракує? Ну, покажіть мені, де щось є, якась проблема. Тоже запах. О, дивіться, така квітка. Отак камера передає. О, такий бутон. Тут напіврозпуск. Ну, ще не напів, але так як вона така маса, то тут напіврозпуском назвати не можна. Отут теж. А. І вона підгоряє, але не сильно. Так, обривай. Отут моя наперстяночка. Але я вам скажу, я обрізала, я наперстянку всю обрізала. Вона мені не пішла. Ай, нюхаю, не можуся нанюхати. <clears throat> Перепрошую, вона мені не пішла. Так, йдемо далі. Це від Андрія Ковальчука. Пересорт. Ну, але ж, дивіться, для чого тут викидувати лишні гроші? Нести олігархів, годувати в Буковель їх? <laughs> Мені дивно і смішно. Тут я думала, що це тріпс, але це не тріпс. Бо якщо був би тут тріпс, то був би і отут тріпс, правильно? Ну, це вже переквітає.
Постарілася, так як і людина. А ще сонце палюче. Ну, я, я ще раз повторяюся, я думала, що оце тріпс. Ну, але він би був і тут, і отут той самий свіжий, якщо вони е, сантиметрів е, двадцять одні, одна від другої. Оті такі від наперстянки, оті такі зелені мені подобаються. <clears throat> Перепрошую, бо а, як пахне! <laughs> Ношу за собою. Е, оті зелені мені подобаються. А так вони квітують не з трояндами, вони квітують без троянд, скоріше так сказати. Отут теж квіти Буковини мала би бути Вен-Роза, Роза Висоцького. Ану, їй потрібні профілактичні обробки, скажіть мені. Ой, тут ще не сполола. Е, і я думаю, що це вона. Колір малиновий. Ще не відкрилася, не скажу запах. Отут такі самі звичайні з поля я принесла дзвіночки. Теж мені дуже подобаються. Вони простенькі, вони дрібонькі, вони закриті. Ще сплять, на відміну від мене. Треба полоти. Можливо, нині буду полоти. Оця пересаджена. Ну, тут би <laughs> треба шість обробок. Вона пересаджена, і бачите, вона так трішечки оговтується ще. Так, і тут моя знову Майтауер. Я їх маю чотири. Не думайте, що в мене хіба Керіо вісім. Ні, я їх нікому не віддам. Свої Керіо я нікому не віддам. Майтауер теж не віддам. Маю чотири. Квітка масивна, ви подивіться, яка квітка. Ну, ну але у мене рука невелика. А пахне так само. Вау! Теж наперстянка поміж неї. Тут вона відхилилася. Не знаю, від сонечка заховалася чи від мене. Ой, а колюча, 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 колюча. Хочу її повернути сюди. Отак. Колір трошки міняє. Вона стає такою розовою. А квітку тримає. Ай, я не можу навіть сказати, скільки. Ну, тиждень то точно, більше тижня. Я не можу сказати, бо я не фіксую. Йдемо далі.
А тут моя красуня теж без обробок профілактичних вулканіка. Дивіться, яка підсвіточка в неї. Бачите? Яка краса. Це не бокаловидний, не бокаловидна, не келихоподібна квітка, але я її люблю. На відміну від Констанс, я її люблю. Для чого я купила Констанс, я не знаю. Бачите? Ну, вона теж сильно колюча і сильний, дуже сильний кущ. Боже, які трави, Господи Боже. Коли я маю це зробити? А ну, запах. Ні, запаху немає. Від слова зовсім. Так, як і немає шість профілактичних <laughs> обробок. Але, ну, сама собі людина перечить. Я не пам'ятаю, який то канал я зайшла перший раз, бо побачила троянди, і я зайшла. Ну, я навіть не дивилася далі, бо мені не цікаво таких людей. Так, як само і я не цікава. Так. Ну, оце краса, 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 оті дзвіночки. Ще якби лад навести тут порядок. Але я вже потрішки два квітники вже зробила. Вже нині прийду з роботи, трохи тут нині, трохи завтра зраненька. Добренько, мої дорогесенькі. Всім миру, злагоди й добра. Ну, оце, як вона називається, теж квіта, квітка велика, бачите? А оця взагалі, отак. Як вона називається? Листя дуже велике, без шип... Ні, є, шипи є. Дуже мало, але є. Але дуже мало. Не знаю. Я думала, що це в'юнка ем, ельф, але я її хотіла, <laughs> я так думала. Але це не ельф, це не в'юнка. Бувайте здорові. Ще повернуся до венрози. Венроза, ну, мала би бути. Трішки є колючки, теж зрідка, але не, я вам скажу, не дуже й зрідка, а отут.
Лена, пані Лена, Розис канал. Будь ласочка, у вас є. Я знаю, що ви мене подивитеся. Підскажіть, чи це вона. Чи має ваша троянда колючки? Бачите? Ну, я хотіла казати, що так, зрідка, ні, не зрідка. Отак. Все, моє вам щире, па-па, па-па.